Зараз такий час, він по-своєму класний, по-своєму в ньому є, звичайно ж, мінуси. Тобто зараз, е, часи можливостей, ти умовно зранку прокинувся, ти актор.
Так.
Наступного ранку ти прокинувся, ти режисером будеш, потім ес ем емником, нутриціологом, наприклад, так?
Ага, окей. Так, так.
А, і це класно, так, з точки зору особистості, це добре. А якщо з точки зору споживача, так, наприклад, я шукаю нутриціолога, е, як обрати, е, які мають бути критерії через соціальні мережі, як можна обрати хорошого нутриціолога, так, що це не просто картинка, так, що це не просто прорекламована історія, а вдала маркетингова стратегія, так, а от по яким основним ознакам це треба робити?
Угу. Так. Ну, перше, я б точно занурилась в історію навчання. Тобто, ну, якийсь бекграунд у людини має бути, він має бути різним, а він має бути розтермінованим в часі, на мою думку, бо багато хто може ж там, купити собі одразу десять курсів, отримати ці дипломи, а дипломи в більшості випадків, ну, видаються майже кожному.
Мгм. Ну так. Мгм.
І, ну, і тут питання, чи пройшов він їх якісно, паралельно, щоб за рік стати таким крутим нутриціологом. Тому оцінка навчання, оцінка термінів цього навчання, реальні відгуки людей, текстові відео, ну, те, що я вже проговорювала.
Мгм, мгм.
Не обов'язково це мають бути фотографії до після. Хтось з нутриціологів не любить робити такі кейси, а комусь важко запитати це у клієнтів. Ну, незручно, чи можемо ми зробити цю фотографію.
Мгм. Так.
Соціальні, тобто це соціальні докази, відсутність напруги в контенті. Я впевнена, що грамотний спеціаліст не має розказувати, що тільки його думка вірна, а у всі інші це просто якийсь bullshit.
Тобто не оцей категоричний підхід.
Ні-ні-ні, сто відсотків.
Мгм.
Повага до конкурентів, будь-яка теорія в харчуванні має право на життя. Є дійсно люди, яким підходить кето-харчування. І для них це найкращий протокол харчування, особливо, якщо це люди з високим інсуліном. Є люди, яким дійсно підходить тільки веганський або вегетаріанський раціон. І я, в мене є така навичка, я можу кожну людину виправдати, ну, в гарному сенсі того слова.
Мгм.
Тому м- моя, моя задача поділитися тим, що мені цікаво, що мені імпонує, що я вважаю вірним як спеціаліст. Якщо людині це відгукується, я її спеціаліст. Не відгукується, все ок, її спеціаліст інша людина.